А далі ми вирушаємо до Криму.
Наприкінці вересня в приміському місті-курорті Євпаторія за підтримки офіційного дистриб'ютора автомобілів ЗАЗ в Україні філії «АвтоЗАЗ-сервіс» відбувся четвертий всеукраїнський зліт автомобільного клубу «Ланос Клан». Цей захід вже четвертий рік поспіль об'єднує ланосоводів з усіх куточків України.
Э, Этих всех людей объединил э, народный, украинский народный автомобиль «Ланос», э, который на сегодняшний день производится на Запорожском автомобильном заводе. Э, Этот автомобиль э, объединяет на сегодняшний день более пятидесяти тысяч человек, которые зарегистрированы на нашем форуме.
Автомобільні ентузіасти зі своїми улюбленими авто збираються разом на декілька днів, щоб поділитися досвідом водіння, похвалитися своїми автомобілями, взяти участь у традиційному автопробізі і просто поспілкуватися в хорошій компанії друзів та однодумців, які всі як один зробили свій вибір на користь Ланоса.
Взвесив соотношение, значит, стоимости владения и удовольствия от вождения, принял решение взять Ланос, о чем не пожалел ни на секунду. Машиной наслаждаюсь каждый день.
Протягом двох днів на учасників зльоту чекала цікава та насичена розважальна програма. Усе почалося автопробігом величезної автомобільної колони та екскурсіями по історичним місцям Криму. Продовженням заходу стали конкурси зі слалома, автостайлінга і автотюнінга, а також аматорські гонки на випередження і багато інших розважальних цікавинок. Фіналом зльоту стала урочиста церемонія нагородження переможців та призерів у різних номінаціях та конкурсах.